Чи існують відкрутки та підкрутки в ВОТ? Я думаю, не раз кожен задавав собі це питання, і в тому числі я. У мене з цього приводу є декілька версій, давайте спробуємо розібратись. Звичайно, є люди, котрі кажуть, що грають лише для задоволення і статистика для них нічого не значить. Але навіть ВОТ Replays кишить такими моментами, де гравець, в якого сорок шість відсотків перемог, накидує тонну дамагу і кожен снаряд в нього залітає точно в ціль. Можна списати це на рандом, що типу щастить або ні, але завжди є але. Перше, що я не раз помічав, що гра наче старається вирівняти твій рівень гри приблизно до п'ятдесяти відсотків. Що я маю на увазі? Припустимо, ти потрапляєш в бій, в якому ти в абсолютному топі, де кожен з випущених тобою снарядів досягає своєї цілі, він пробиває і наносить максимальну середню шкоду. Ти настріляв багато урону і кайфанув. В більшості в наступному бою тебе закине в сетап, де твій імпакт буде мінімальним. Снаряди будуть летіти чи вище танку противника, або будуть магнітитись до землі. Відповідно, ось ти і згорів. Наступне, що я не раз помічав, граючи на однотипній техніці, це пул карт. Припустимо, можна грати десять, двадцять, тридцять боїв на легкому танку і так жодного разу не зустріти Прохоровки чи Малиновки. І тут, коли ти від ел те згорів, сідаєш на якийсь тяж чи пе те, і що отримуєш? Прохоровка, на якій вже буде важко внести максимальний імпакт. Крім того, наприклад, мене часто закидує на ті карти, які, м'яко кажучи, мені не дуже подобаються, або я не дуже знаю, як на цих картах відігравати на конкретному типу техніки. Відповідно, і відсоток перемог на таких картах у мене невеликий. Гра наче натякає, або вчися займати правильні позиції, або будеш і далі страждати на своїх сорока восьми відсотках перемог. Звичайно, все це лише здогадки. Конкретної інформації про те, як працює балансувальник в нашій грі від розробників, ми не маємо. І все ж таки ми маємо на прикладі багато гравців з відсотком перемог близько шістдесяти. В цей же момент можна сказати, що їм підкручено. Може, це й так, але не до кінця. В нашій грі все ж вирішує скіл. Не так, як, припустимо, в ка ес, де тобі потрібно навестися в ціль, вистрілити. Тут так не працює. Для того, щоб підвищити свій відсоток перемог, тобі потрібно аналізувати гру в цілому, звертати увагу на сетап союзників і противників, а ще дуже часто дивитися на міні-карту. Знати позиції на різних картах для різної техніки та вразливі зони танків противника. Що думаєш з цього приводу? Пиши в коментарях, буде дуже цікаво почитати.